Мої вітання! Сьогодні порозгадуємо загадки. Перша. Що можна побачити із закритими очима? Ставте відео на паузу, думайте. Відповідь: сни. Наступна загадка. Без крил, а літає, без рота, а кричить, без очей, а плаче. Зупиняйте відео, думайте. Відповідь: хмара, грім, дощ. Слідуюча загадка. Що можна утримати, не торкаючись його руками? Думайте. Відповідь: дихання. Наступна загадка. Що піднімає вас наверх і опускає вниз, але саме знаходиться на місці? Зупиняйте відео, думайте. Відповідь: ескалатор. Наступна загадка. Хто в небі народився, а в землі сховався? Думайте. Перевіряємо відповідь. Дощ, град, сніг. Наступна загадка. Що можна тримати лише тоді, коли даєш його іншим? Ставте відео на паузу, думайте. Відповідь: таємницю. Ще одна загадка. Висить, не гойдається, біле не сніг, пливе не вода. Коли зникне, буде тепло. Що це? Думайте. Відповідь: туман.
Ще одна загадка. Без рук, без крил, не сніг, не хмара, а пролітає. Думайте. Відповідь. Час. Наступна загадка. Чорна хода, білі сліди. Ідеш, їх стає більше, повертаєшся — менше. Зупиняйте відео, думайте. Відповідь. Крейда по дошці. Наступна загадка. І остання на сьогодні. У кого хвіст спереду? Думайте. Відповідь. У комп'ютерної мишки. Якщо до загадок у вас були ваші відповіді і вони теж підходять, пишіть в коментарях. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі!